Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
9 січня 2007 року Стів Джобс у Сан-Франциско презентував перший айфон, що стане іскрою, яка запалить справжню революцію у світі смартфонів. У листопаді того ж року компанія Google представить операційну систему Android. Україна у 2007-му вперше в історії виборола право приймати футбольне євро, а Лігу чемпіонів виграє Мілан уже без Андрія Шевченка. Для України 2007 загалом став роком катастроф. У липні біля Ужидова на Львівщині перекинувся поїзд, яким транспортували хімікати. Із колії зійшли 15 цистерн із фосфором і загорілися. В повітря піднялася отруйна хмара диму, а ситуація ускладнювалася тим, що водою фосфор гасити не можна.
У кожному селі, кожний день фахівцями санепідемстанції, Мінекології будуть проводитися заміри трьох характеристик – повітря, води і землі.
А вже через кілька місяців нова катастрофа. 18 листопада о третій ночі на одній із найстаріших і найбільших українських шахт копальні імені Засядька вибухнув метан. Трагедія забрала життя 101 працівника. Десятки шахтарів отримали поранення.
Был хлопок, и резко поднялась температура сразу, и пыль. Пыль так поднялась, что просто перед глазами вообще ничего не видно абсолютно.
Однак були того року і світлі сторінки. У квітні очільник УЄФА Мішель Платіні на урочистому засіданні у валійському Кардифі оголосить імена господарів майбутнього Євро 2012 року. Для України це був грандіозний шанс сформувати позитивний імідж на міжнародній арені, привабити потоки туристів та іноземних інвесторів, та водночас колосальний виклик, зокрема через зведення практично з нуля спортивної інфраструктури. У підсумку за підготовку до проведення континентальної першості 2012 року Україна разом із Польщею витратять значно більше коштів, ніж господарі попередніх турнірів. До прикладу, Австрія на пару з швейцарцями на Євро 2008 виконали приблизно 1 мільярд євро, а Україна і Польща на чемпіонат Європи 2012-го близько 12 мільярдів. 12-кратна різниця у бюджетах була пов'язана із обсягом робіт, яку нам треба було виконати перед турніром: зведення стадіонів з нуля або масштабна модернізація, побудова нових готелів, аеропортів та прокладання доріг.
Чемпіоном України у сезоні 2006-2007 став «Динамо», не дозволивши «Шахтарю» захистити титул, який він здобув у попередній кампанії. Ключовою була дуель між грандами у 28-му турі. А у пам'яті вболівальників був досі свіжим епізод, який став футбольним мемом.
Вибиває м'яч на кутовий.
Підопічним Мірчі Луческу було конче виграти поєдинок, щоб зберегти шанси на золото. Тоді як команду Анатолія Дем'яненка, щоб впритул наблизитися до чемпіонства, влаштовувала навіть нічия. Попри максимальну принциповість протистояння, був у складі «Динамо» гравець, якого із захватом приймали і в Донецьку. Мова про Сергія Реброва, який на зорі власної кар'єри феєрив саме за «Шахтар». Фани гірників прорвалися до нього за автографами та заради фото на мильнички.
Для Донецька динамівець, якщо і не кумир, то 100% жива легенда.
У першому таймі українського класичного команди обмінялися голами Маріуша Левандовські та Клебера. По перерві «Шахтар» повів у рахунку завдяки реалізованому Брандао пенальті. Але крапку поставив бразилець столичний Діого Рінкон. 2-2. Нічия, яка для киян означала, що вони без 5 хвилин чемпіони України. Щоб завоювати титул, їм залишилося набрати одне очко у двох заключних турах.
То напряжение и та игра, которую показали две команды, я думаю, что болельщики и в целом футбол украинский на правильном пути, побольше таких игр, побольше таких команд, которые боролись бы за первое место.
Врешті «Динамо» у тій кампанії завоювало свій 12-й чемпіонський титул часів незалежності України. Навіть більше, підопічні Анатолія Дем'яненка оформили золотий дубль, здобувши ще й національний кубок. За нього у фіналі боролися з тим таки «Шахтарем».
Шампанським з нагоди цієї перемоги у київських динамівців Ващук як капітан.
А ось в Англії свій 16-й чемпіонський титул здобув Манчестер на чолі із Алексом Фергюсоном та культовим складом Кріштіану Роналду, Райан Гіггс, Ріо Фердінанд, Едвін Ван дер Сар та Уейн Руні. Чемпіоном в Іспанії у тому сезоні в 13-те став Реал. Скудетто здобув Інтер. У Бундеслізі сенсаційно переміг Штутгарт, а чемпіонство Франції оформив Ліон. Тим часом у півфіналі Ліги чемпіонів 2006-2007 один суперзірковий українець мав шанс загоїти душевні рани, поквитавшись за стамбульське диво. Мова, звісно, про Андрія Шевченка, який на той момент вже захищав кольори Челсі і міг помститися саме Ліверпулю.
Боже, бережи королеву, а як матимеш час, ще й зверни увагу на мене. До тієї зустрічі я підійшов розбитим, Моурінью поставив мене в основний склад, у воротах у суперника стояв Рейна, Дудик більше не витанцьовував, сидів на лавці. Нам вдалося зачепитися за перемогу 1-0 завдяки Джо Коулу. Щойно пролунав фінальний свисток, біль посилився. Мене оглянув лікар. Андрію, гадаю, у тебе пахова грижа.
Матч відповідь відбувався уже без травмованого Шевченка. Цього разу перемогли мерсисайці, також із мінімальним рахунком 1-0. А у серії пенальті були влучнішими, залишивши Челсі за бортом.
Мене гостро критикували в газетах за те, що не грав у півфіналі матчу відповіді проти Ліверпуля, нарікаючи, що я накивав п'ятами в найважчу мить. Але то неправда, бо через пахову грижу мені довелося лягти під ніж у Німеччині.
У фіналі Ліги чемпіонів Ліверпуль зійшовся із Міланом, і росонері таки зуміли поквитатися із британцями за програний у Стамбулі попередній фінал. На дубль Філіппо Інзагі Ліверпуль відповів лише одним голом Дірка Кейта. Мілан у підсумку помістив сьомий трофей ЛЧ у власний музей. У 2007-му меми в Україні генерували не лише футбольні постаті. У листопаді того ж року в мережу потрапило відео передвиборчих страждань мера Харкова, регіонала Михайла Добкіна.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Окрім ляпів одіозних політиків, українцям було що подивитися на широких екранах. У 2007-му відбулися прем'єри «Трансформерів», повнометражного фільму про Сімпсонів і третьої частини «Піратів Карибського моря». До речі, саме пригода капітана Джека Горобця на краю світу стали найкасовішим фільмом того року, зібравши у прокаті 963 мільйони доларів.
Witty Jack.
Did no one come to save me just because they missed me?
В Україні новий сезон 2007-2008 відкрили черговою зарубою між «Динамо» і «Шахтарем» за Суперкубок, четвертий в історії. В основний час команди влаштували гольову перестрілку 2-2, потішивши понад 30 тисяч фанатів, які зібралися на стадіоні Одеського Чорноморця. Долю трофею врешті вирішила серія післяматчевих пенальті. Вирішального удару завдав тоді ще юний 19-річний динамівець Микола Морозюк, принісши киянам третій суперкубок в історії. Натомість у єврокубках справи підопічних Анатолія Дем'яненка спочатку складалися начебто непогано. У кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів кияни розбили Сараєво 4-0 за підсумком двох матчів. Але далі на «Динамо» чекав повний провал. У квартеті киянам довелося боротися із Манчестер Юнайтед, Ромою і Спортінгом. І тут «Динамо» не змогло здобути не те що жодної перемоги, але й не набрало ні одного очка на груповому етапі. Найбільше фіаско чекало на білосиніх на Олд Траффорд у четвертому турі. Банда Алекса Фергюсона поклала у ворота Шовковського 4 сухі м'ячі. Зрозуміло, що в групі кияни фінішували на самому дні та попрощалися з єврокубками аж до наступного сезону. У «Шахтаря» справи на міжнародній арені також складалися кепсько. Так, донечани набрали 6 очок у групі із Міланом, Селтіком та Бенфікою. Але з таким результатом вони, як і «Динамо», посіли останнє місце у своєму квартеті, не зачепившись хоча б за участь у Кубку УЄФА. А найбільшим успіхом гірників стала перемога над Селтіком 2-0 у стартовому турі. Загалом українські клуби не мали чим похизуватися у єврокубковій кампанії 2007-2008 років. «Металіст» вилетів у першому ж раунді Кубка УЄФА від Евертона. Дніпро на цій стадії другого за престижністю євротурніру постраждав від шотландського Абердина. А Чорноморець у третьому раунді Кубка Інтертото не зумів пройти Ланс. Почали за здоров'я, а закінчили за упокій. Так характеризували українські ЗМІ шлях нашої футбольної збірної у відборі на Євро 2008. Боротися за путівку на чемпіонат континенту синьо-жовтим випало з Італією, Францією, Шотландією, Литвою, Грузією та Фарерськими островами. Дуже свіжими для українських глядачів були солодкі емоції мундіалю 2006 року, коли підопічні Олега Блохіна дісталися до чвертьфіналу. Тож тепер від синьо-жовтих очікували нових подвигів. Спершу у 2007-му все йшло за планом. Очікувані перемоги над Фарерами 2-0 та Литвою 1-0. Потім друга поразка у відборі, як і італійцям поступилися з рахунком 0-2 французам на виїзді. Але пропущені голи від Рібері та Анелька, схоже, не надто вплинули на настрій у збірній.
Да елки-палки, я же вам говорю, что после забитого гола уже все, уже тяги нет. Мотор, это знаете, как Мерседес побежал, а за ним Запорожец бежит. Мы не готовы еще обыгрывать Францию, мы хотим фантастику, обыгрывать Францию во Франции, ну извините.
У наступному турі збірна України зустрічалася із Грузією і завдяки голу Олега Шелаєва на сьомій хвилині вела у рахунку аж до 89-ї. А тоді перемога вислизнула з рук синьо-жовтих. Забив Давид Сірадзе. Після цієї втрати очок Олег Блохін вже відверто нервував.
Так вы же оцениваете. Чем мне оценивать? Вы же оцениваете. То, что видите, пишите, что я должен оценивать. Нет мотивации, лучше скажите мне, не приезжайте в сборную. Лучше мальчиков буду брать.
Далі була гра з Італією. Синьо-жовті гідно боролися, але поступилися із рахунком 1-2. А просто під час гри спалахнув конфлікт між Блохіним і Вороніним, якого тренер прямо звинуватив в одному з пропущених м'ячів.
Воронин вообще не тренировался в последнее время. Воронин имеет 3 килограмма лишнего веса. Но он привез гол в наши ворота. Второе, то поведение Воронина, которое он устроил, вы меня извините. Это пускай он в Ливерпуле. Я в национальной сборной не позволю.
Далі гірше. Поразка від Шотландії 1-3. В останніх турах відбору на Євро збірна України випустила пару у поєдинку з Фарерами 5-0, згодом поступилася сенсаційно Литві 0-2. А в останньому турі потішила рідних вболівальників домашньою нічиєю із Францією 2-2. Але цього було недостатньо. Команда Блохіна фінішувала лише четвертою та пролетіла повз Євро 2008. Наступного року збірна України з футболу вже під орудою нового наставника розпочне відбір на Мундіаль 2010-го. Даріо Срна гратиме після чвертьфіналу чемпіонату Європи, а Ольга Харлан створить диво у фіналі Олімпіади в Пекіні.